Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні я хочу з вами поділитися своєю схемою підживлення розсади перців, баклажанів, помідорів і квітів добривом, яке я використовую під час вирощування розсади. Це рослини одного сімейства, тому я використовую одне й те саме добриво. У відео я вам назву ці добрива, скажу, яку кількість добрива використовую і коли. А перед тим, як розповісти вам, попрошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку. Я думаю, для вас це не буде складно, а для мене це буде дуже приємно. Отже, до того часу, як моя розсада зійде і не з'явиться два справжніх листочки, я свою розсаду овочів нічим не підгодовую. Тобто вона в мене росте, я чекаю, поки ґрунт стане сухим, зовсім сухим. І перше підживлення розсади цих овочів я використовую добриво кальцієву селітру, для того, щоб розсаді дати такий мощний старт росту. Кальцієву селітру я використовую це 10 грам на 10 літрів води. Можна поливати під корінь, можна по листу. Я поливаю під корінь. Відразу хочу сказати, у коментарях у мене ставили запитання, добрива я поливаю добривом після того, як зволожую ґрунт, то відразу кажу, що ні. Ніякою водою я ґрунт не зволожую. Я взагалі свою розсаду не поливаю чистою водою. Як тільки ґрунт пересох, утворилися два справжні листочки, чи це перець, чи це помідори, чи це баклажани, я беру, повторюсь, 10 грам на 10 літрів води кальцієвої селітри і поливаю під корінь. Потім чекаю десь приблизно 5-7 днів. Через 5-7 днів я вирощую розсаду у торфяному субстраті Класман. Він уже пересихає. Я бачу, що розсада вже майже в'яла. Тоді я беру наступне добриво, це монофосфат калію. Монофосфат калію – це добриво, яке дає старт для кореня. Так само схема 10 грам на 10 літрів води і знову ж по сухому ґрунту під корінь. Знову ж далі чекаю, поки розсада моя знову в ґрунт висохне, потрібно настане час поливання, це десь знову ж 5-7 днів. Я беру сульфат магнію. Сульфат магнію 10 грам на 10 літрів води і знову під корінь, можна по листу.
Це сульфат магнію робить рослину дуже зелене листя, воно міцне становиться, розсада цим підживленням не витягується, бо вона стоїть у мене на підвіконні, досвічування у мене немає. Тому нічого я не змішую, ніяке добриво один з одного, ніякою грамовкою не користуюся. У мене одна схема. Далі, після цього, четверте підживлення і далі це 3 двадцятки майстер. Я беру це добриво, купую його і потім, уже дивлячись по мірі висихання ґрунту і до самого кінця висаджування розсади, я підгодовую, підживлюю цю розсаду. 3 двадцятки майстер. І таким чином, висадивши уже у ґрунт, я вже рідше її підживлюю, в основному це по листу, але про це вже буде пізніше відео, я розкажу. Я хочу просто сказати вам, що це моя схема, це я так роблю. Багато хто робить по-іншому, багато, кожного своя схема підживлення, хтось взагалі не підживлює, хтось підживлює іншими добривами, хтось змішує. Відразу хочу наголосити тим, хто буде говорити мені, що не так треба і так інше. Бо я бачила відео інших блогерів, інших городників, які там змішують 4 грами, там плюс 5 грам, плюс чого. Азотними добривами я взагалі не користуюся. Тобто не селітрою, не карбамідом, нічим таким я не користуюся. Тільки вже далі я користуюся майстер Агро, наприклад, купую, і 3 двадцятки. Там це азот, калій, фосфор. Ось я вам коротко розповіла. Можливо, когось будуть запитання, ставте у коментарях. Я дам відповідь на всі ваші запитання, коректні, некоректні, всім поясню, розкажу. А вам на все добре. Дякую за підписку, дякую за лайк. До побачення.